Усім привіт, друзі! Підписка та вподобайка, а я сьогодні вам знімаю відео про велико. Ну, я буду формірувати, може, сьогодні вже Великогерманський рейх. Я сьогодні вже буду Великогерманський рейх. Це вже, ну, це нормально. Я вже третю серію, може, це і фінал уже. <clears throat> Зараз ми під кінець відео і подивимося, чи це вже фінал, чи це вже ні. Ну, а ми на тій серії закінчили на тому, що ми воювали з Іспанією, і француз дали їм проход воєнний на мою територію, щоб вони пробралися на мою територію. Но ми їх зараз заглушимо. Так, ми зараз на них. Так, зараз давайте для початку ми їх попросимо миру. Ну, нафіг ви мені надо, ну скажіть. Ну. Все, хорошо, в Іспанії в мене все добре, все. Вони тепер з нами мир. Так, тепер мені для Великого Германського рейха що треба? Великогерманський рейх. Частини Данії і Югославщини. Що я можу сказати? На Югославію йдемо. Перекидаємо війська на Югославію. Перекидаємо. Ой-ой-ой-ой, не люблю. Мене аж не. Листаємо, листаємо. Ось тут. Да. Так, війська ми зупиняємо. Так. Ну, мені потрібна висадка, але мені потрібна висадка зараз в даний момент на Югославщину. Мені потрібно зараз на Югославщину. Зараз ми будемо війська. Ми зараз всі війська в направлення Югославщини перекидаємо, тому що мені потрібні дві їхні провінції. Прикидаєте дві їхні провінції. Всього тільки дві їхні провінції. І мені треба скільки зараз війська перекинути, тому що мені треба тільки дві провінції. Так, це сюди ми можемо ближче до Данії, тому що нам зараз треба ще провінції від Данії, щоб ми її захватили. Югославщина. <clears throat> Треба зараз забрати. Ви невчасно. Ви невчасно. Ай-яй-яй, невчасно. Ну, ми зараз вас бігом заглушимо. Я вам обіцяю, ми вас зараз заглушимо. Я вам обіцяю. Так. Починаємо наступальні дії. Треба асимілювати, щоб не було таких випадків.
Пух, все. Люксембург. Опа. Репарації виплачені. Та ви що? Дякую вам велике. Ви таке наробили мені, що ви, ну, мені були тоді повинні ще репарації виплатити. Ну, дякую, що ви мені виплатили репарації за те, що ви накоїли. Дуже велике вам дякую. Так. Продовжуємо асимільовувати провінції, тому що ми в тому ходу не асимілювали, тому що нам очків руху не хватило. Так. Давайте це. Де воно? Асимілювати. Так, ми все на асиміляцію вроді поставили. Якби поставили. Я сказав, поставили. Ай, ну і ще тут. Все. На асиміляції стоїть у нас всі провінції. Ставимо ми війська на границю з Югославщиною. Фух. Це просто показало, що мир закінчено. А то я вже <laughs> налякався, що на нас зійдуть вже. Так лякати мене не потрібно. Так, я ще захотів доказати за те, що репарацію не закончила Польща нам виплачувати, тому що Польща нам була. Треба, щоб нам виплатила, бо вона нас грабувала під час війни. Хто не дивився серію, подивіться обов'язково. Вона нас грабувала під час мої окуповані ними окуповані мої території, вона грабувала. Опа, вірус якийсь. Це від совка епідемія пішла. Совок. Ну йо-майо. Добре. Добре. Що мені треба для Великого Германського рейху? Давайте ще раз подивимося, бо я забувся. Дві провінції від Югославщини і від Данії. Так. Так, оголосити війну. Югославії немає союзників, це добре. Половину кидаємо сюди, половину кидаємо сюди. Захоплюємо. Забираємо. Все. Мені більше від вас нічого не потрібно. Давайте, якщо ми зараз ще Великогерманський рейх я зараз сформірую, давайте ще прокачаємо економіку. Я вас ще научу прокачати економіку до першого цей. До топ одної країни. Треба германський рейх. Ну, якщо ви ще хочете відоси про велику цей германський рейх, продовження, то, будь ласка, кажіть, я зроблю обов'язково. Ні, ну я не отрицать. Я не буду вступати.
Фестиваль. Тут краще проведу я фестиваль, щоб в мене не було проблем ніяких. Бла-бла-бла. А то будуть проблеми. А нам наших пограбували. Та з вас ще треба потребувати репарації. Що ви робите, йо-моє? Ну все. Ні. Ну ви чо тут? Так, перекидаємо війська сюди. Ми воюємо з повстанцями. Хтось це фінансує повставання. Що це? Не поняв. Тут мені не треба, щоб ви повставали. Так. Буде війна ще з повстанцями, давайте, де. Круто, класно, буде повстанцями війна. Як би цього не хотілося. Так, ну давайте спочатку призвемо. Давайте тут хоча б призвемо, нам треба військові. Там потрібні тут військові, тому що нам треба з моря ще там скільки там провінцій, не знаю, там скільки треба. Так, це вже зразу можна відправляти сюди. Все, відправляємо. Так, і відправляємо оце от сюди. Так. А, я забув. Зараз ж війна там повстанці. Повстанці, давайте я вас задавлю зараз бистренько. Бах-бах-бах. Немає повстанців більше. На що я тут призивав? Ну ладно. Зараз розформірую. Розпускаю армію. Дивимося ще раз, що мені потрібно від А, це не Британія, це Данія. Данія. Вибачаюсь, Данія. Хай війська доходять тут. Бум! Нема більше все. Так. Заходимо сюди. Бамц. Сюди війська відправляємо. Бамц. Офігеть. Скільки тисяч? 34 тисячі в одну провінцію. А неплохо, неплохо. Так, Данії, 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 Данії. Оп. Оп, бані, хоп. Так, все. Мені більше від вас нічого не потрібно. Віддайте мені дві провінції і все. Так, куди ви висадку робите? Робіть, мені пофіг. Так, все, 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 все. Бігом на асиміляцію все ставимо. На асиміляцію ставимо. Бігом. Біжим, біжим, біжимо прям. Що? О, ні. О, ні. Давайте чолі торговим запросом. Я вам золото, а ви мені провінції.
Ну, будь ласочка. Ну, я вас прошу. Давайте, значить, накопимо ще бюджету. Давайте до мільйона предложимо. Ну, Советский Союз. Вже я кажу, не совок. Давайте мені Крим віддайте і все. Я вас в житті більше не трону. І я в таких в наступній серії "Війна, Советский Союз". Буде прикол. Дякую, що ви пишете коментарі. Я хотів вам ще подякувати. Я бачу, що ви мені пишете коментарі. Це мене дуже радує. Я вам хочу сказати велике дякую, що я знімаю відео. Я знімаю відео ради вас. Будь ласка, прожміть лайку, вподобайки, всякі діла. <clears throat> Півмільйона. Ну, я би не согласився би продати за мільйон свої території. Це якби мої території, я би не хотів. Хто би хотів, скажіть мені, будь ласка. А в Совєтського Союзу нема виходу. Либо я з ним воюю, либо вони мені віддають Крим. Ну як віддають? Продають. Ах. Треба тобі, Германський рейх, той Крим. Де вже? Угу. Дякую. Но мені зараз не потрібна з вами війна. Так. Приостановлено. Торговий запрос. Від нас золото, а від вас провінції. Все. Ну ж бо. Ну, це добре. Я буду копити гроші до тих пір, поки ви мені не продасте свої території. Ну, продайте, будь ласка. Ну, продайте. Купимо до мільйона. Ну, совок, я тобі устрою. Отрицать. Ну, я тобі зроблю, совок. Обещаю.
Копимо до мільйона і предлагаємо нам продати війська. Ну, будь ласочка, ну продайте нам, надо воно ванус. Ну. Нащо вам той Крим, а нам він надо. Нам треба для великого германського рейха. А ви, совок, віддайте нам Крим. По-хорошому. А то розстріляй. О, ні. Та стійте, що й та машина. Давай ти погодишся, тобі зараз буде дуже вигідно. Торговий запрос. Ти нам провінції, друг. А ми тобі золото. Криси. Ти ще хто? Слухайте, я їх знаю. Давайте на всякий случай війська поставимо. На всякий випадок. Я не боюся їх. І що мені робити? А. Просто так. Стоп, що? З ким, з ким? З ким? Нема мен... Що? Васали. Поздравляю. Ну давайте, ну. Ну, совок. Ну, будь ласка. Віддаю все, що є. А ти нам провінції. Та що ти такий впертий? Чекаємо, чекаємо. Що мені робити? Копимо 2 мільйони. Хм-хм-хм-хм. Є варі... А, ні. 1 200 000 давайте накопимо і вам предложимо. Ну ви ж маєте мені їх продати все одно. Якщо не продасте, то в такому случаї буде війна. Обіщаю вам, провінції. Ту-ту-ту.
Добре. Добре. Підписники, я йду на крайні міри. Класно, тут ще порта нема. Строїм порт, будуємо порт. Перекидаємо сюди війська. Призиваємо тут по повній везде війська. Тут ні. Призиваємо по повній війська. Готуємо мощный, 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 ще раз мощный і ще раз мощный удар по совку. Так. Я весь германський рейх призву, но тільки щоб вас витравити. Щоб ви мені Крим свій віддали. А може, ще йому ультиматум поставити, либо ви мені віддаєте цей, либо вторгається у вас скільки. Ну, подивимося по ситуації, як все піде. Берлін жалко. Мені вже якось пофіг на економіку. Мені головне забрати. Економіку ми восстановимо, я казав у відео. Економіка не проблема. Економіку ми відновимо. Не поняв. Так, призиваємо максимально. Да. Хто знає, хто грає Аддон Плюс, то ні. Age of History 2 з модом Аддон Плюс, то він десь інфаркт получив. Скільки я ще призвав. Йо-майо. Я в шоці. Я ще сам скільки не призивав. Хоча ні, призивав. Все. Гроші кінчились. Скоро вже контрнаступ. Ой, не туди. Да, тут порт є. Це добре. Так. Продовжуємо скидати сюди війська. Тож давай. Ну ё-моё. Я путаю кнопки вже. А, це мене бісить. Перемістити. Туда.
Мені даже нема за що лагерь снабжения построить. Да. Війська в мене кучу повної. Повно-повно. Німців кучу повно, повно. Так. А по факту, то німців куча, куча повна. Така шутка. Ах, відправляємо війська. Тут. Не знаю, що мені вже робити. Подивимося, скільки буде війська. Скільки буде військ, скільки буде що. Чи германський рейх вивезе цю війну, чи він капітулює. А це ми вже узнаємо. Це вже ми по ходу. Йо-моє, пролагало. Це ми вже по ходу відео узнаємо, чи ми капітулюємо, чи ми ні, чи да. Так, тепер чекаємо, поки зберуться всі мої військові, вже 100 тисяч є. Ого. Це тупо мобілізація. Це вже мобілізація, а не збирання військ. Це вже мобілізація. 300 тисяч. Французи, люблю вас. Давай, дай їм копняка. Ну, будь ласка, ну дай копняка їм. Дай тим французам копняка, щоб вони ж. Жени їх з Криму, жени. Жени, я з Криму сказав. А то мій. А, це не мої воєнні, йо-моє. Плохо. Щоб ви. А, вони же не висадились, вони же м'ясо. Мені просто треба Крим від вас і все, ну, пожалуйста, відчепіться від мене. О, мої аборигени пливуть. Ми перші за Крим. Ми за ці. Совєтський Союз. Нічого подобного, ми перші висадимося. Ми перші. Я сказав, ми перші. О, все.
Да, уверений, назад потрібно. Ну чого назад, якщо ну 2000 на мене. Ні, Херсон мій. Угу, зробіть мені щось. Я мобілізував, знаєте, скільки своїх німців. Куча, куча повна. Так, продовжуємо. Давайте. Ну, ні. Ну, віддайте нам Крим. Ну, ви задовбали. Так, ну, я не розчаровуюсь, тому що, ну, Крим же піді мною. Саме головне, що він, ну, в мене. Радімий мій, в мене. Все. Все. Слава тобі, Господи. Великогерманський грошей не хватає. Хто? Ти нафіг. Я не буду з тобою воювати. Все. Повезло, що ми тут війська є. Так, а це побістріше треба розформірувати. Поки мене ще зовсім не вбили. Ой. Ё-моё. Що це таке? І що? Що ви всі проти мене, повстанці? Ня. І ще повзуть диви, а на них подиви. Фіг вам. Я вам не дам. М-м-м-м. Я думаю, можна на цьому закінчити. Всім до побачення.